Починає свою роботу засідання постійної комісії з питань регламенту, депутатської діяльності, етики, законності і правопорядку. З чотирьох членів комісії на засідання прибуло три. Є пропозиція розпочати роботу. Хто за? На порядок денний для нашого розгляду виноситься шість питань. Перше. Про <clears throat> програму запобігання та зменшення впливу надзвичайних ситуацій у Улашанівській сільській раді на 2026-2030 роки. Доповідає Людмила Шевчук, завідувач сектору з питань цивільного захисту населення.
Шановні головуючі, шановні депутати, на ваш розгляд виноситься програма щодо надзвичайних ситуацій. Програма спрямована на реалізацію державної політики щодо запобігання ліквідації надзвичайних ситуацій техногенного природного характеру, щодо рятувальних невідкладних робіт відповідно до вимог Кодексу цивільного захисту України. Даною програмою передбачається створення матеріального резерву накопичення, утримування фонду захисних споруд, проведення ремонтів у захисних спорудах, удосконалення системи оповіщення, а також заходи, спрямовані на запобігання загибелі людей. Програма така в нас не нова, вона була, діяла, просто продовжуємо.
Питання, пропозиції? Винести на сесію, підтримати. Хто за? Друге. <clears throat> Про програму забезпечення пожежної безпеки на території Улашанівської сільської ради на 2026-2030 роки інформує Людмила Шевчук, завідувач сектору з питань цивільного захисту населення.
Програма також не нова, також програма діяла і продовжуємо так само 26-30 роки. Програма розроблена з метою створення механізму забезпечення заходів пожежної безпеки. Зокрема, програма передбачає заходи на утримання нашої Хоровецької місцевої пожежної команди, а також підтримання ГУ ДСНС, а також заходи з питань пожежної безпеки по закладах освіти, культури, медицини.
Питання, пропозиції? Винести на сесію, підтримати. Хто за? Дякуємо. Чи ще
Ще думаю, нема.
У мене немає. Про внесення змін до програми розвитку та організації надання адміністративних послуг на території Улашанівської територіальної громади на 2024-2025 роки інформує Олег Коробчук, начальник реєстраційного відділу.
Шановні депутати, на ваш розгляд виноситься проект рішення щодо внесення змін до програми розвитку та організації надання адміністративних послуг на території Улашанівської територіальної громади. В принципі, ми нічого тут не міняємо, заходи залишаються у нас ті самі, лише продовжуємо термін його дії до 30-го року.
Питання, пропозиції?
Винести на сесію.
Винести, підтримати. Хто за? Дякую.
Дякую.
Про внесення змін до програми заходів національного спротиву Улашанівської сільської ради на 2025 рік інформує Валентина Кухарчук, начальник фінансового відділу.
Шановні депутати, дана програма є роздрукована у вас на руках. Ми її кожен рік приймаємо на один рік в зв'язку з тим, що законодавством передбачено прогнозування зараз середньострокове, тобто на 3 роки, і якщо немає програми, то ми не маємо права передбачувати видатки в прогнозі. Але не хочеться її продовжувати на 27-28 рік, якось, навіть, скажімо так, рука не піднімається. Продовжили її до 26-го року. Будемо далі бачити. Які новації додали трошечки до оповіщення, пункт оповіщення, значить, військовозобов'язаних, і забрала я звідти обмеження фінансування. Написала в межах виділених асигнувань з тим, щоб якщо раптом десь щось виходить за межі, бо це така програма, яка не передбачувана, яка може бути, то ми могли хоча б не вносити зміни до цієї програми, а сесією виділити кошти по бюджету. Питання таке.
Питання, пропозиції?
На сесію.
Винести на сесію, підтримати. Хто за? Дякую.
Все, мої рішення.
У вас все так. Про дострокове припинення повноважень депутата Улашанівської сільської ради восьмого скликання Семенюка Дмитра Леонідовича. Інформує Мазур Лариса, секретар Улашанівської сільської ради.
Шановні головуючі депутати, надійшла заява від нашого колеги Семенюка Дмитра Леонідовича, депутата Улашанівської сільської ради по виборчому округу номер 5, про дострокове припинення повноважень депутата сільської ради. У вас на руках є проект рішення щодо дострокового припинення повноважень депутата Улашанівської сільської ради восьмого скликання Семенюка Дмитра Леонідовича у зв'язку з його особистою заявою про складання повноважень депутата сільської ради. І вивести пропонується Семенюка Дмитра Леонідовича зі складу постійної комісії з питань регламенту, депутатської діяльності та етики, законності і правопорядку.
А Дмитра Леонідовича сьогодні самого не буде, так?
Не буде.
Мав бути сьогодні?
У нас в регламенті не передбачено, що особиста присутність в таких випадках.
Ні.
А ми можемо передбачити?
Ну, можна прописувати все, що ми вважаємо за потрібне.
От я намагався з ним вчора по телефону розмовляти відносно того, яке в нього бачення подальше. Ну, позиція незрозуміла. Хотіли б.
Ну, я йому теж пропонувала, можливо, інші шляхи шукати. Він ні, категорично він хоче складати повноваження. Це його власна воля, і ми не можемо його змусити і відмовити теж.
Та я так бачу, у нього ще й цього.
Кожного воля йти в депутати і так само складати повноваження. Ніхто нікого не примушує.
У нього зараз ще й робота така, що там практично він не вписується нікуди.
Да. Мало людей, немає кому працювати, він через те й рідко сесії.
Можна потихеньку всі складати.
Не знаю, чи це основна причина, але він не вписується по цьому графіку. Таке, може, і це причина, а може ще.
Ну, сьогодні я з одним знайомим говорила, вони разом працюють, то він каже, що деякі люди є, що по 28 днів не мають вихідного.
Мій чоловік працює 2 тижні без вихідних, так само там само.
Так.
Нема ні суботи, ні неділі.
Угу.
Щодня 2:30 підйом і в 7 годин вечора приїжджає.
Да.
Це що за контора така?
Славутський хлібзавод, людей не вистачає.
Ага. Так.
Повідзивали пенсіонерів назад. Хто може. Хто може, той
Ну да.
дав згоду.
Тому <clears throat> пропозиції, то питання вже були.
Винести на сесію.
Дякую.
Винести на сесію, підтримати. Так? Хто за? Наступне. Про надання дозволу <clears throat> Гарбаруку Олександру Віталійовичу на перетин кордону.
Не бачив заінтересувався.
Інформує Марків,
Да, це я.
Ще мінус одна людина.
секретар Улашанівської сільської ради.
Тут трошки інша ситуація.
Ні, якби я хотів не вернутися, то я би не писав би просто на дозвіл, я просто написав
Повернися до нас.
На складання повноважень.
би відмовитись від
Так?
Да.
депутатства.
Та ти змазуєшся.
В зв'язку із службовим відрядженням наш колега Гарбарук Олександр Віталійович просить, щоб ми надали дозвіл на перетин кордону із 24 липня по 31 липня 2025 року.
Що? Ага.
А тут що не довго? Хай їде, паспорт там лишить і хай їде.
У мене два є.
До кордону й назад.
А мені можна
Всі вже
Це 31 12.
дозвіл на перетин кордону?
Це не по цьому питанню, це інше питання.
До кінця року, правда, цей дозвіл треба був.
Зараз.
Вертайся раніше, то раніше. На всякий случай до кінця року.
Питання, пропозиції винести, підтримати.
Ні, у мене є службове відрядження там в межах якихось їх.
Хто за? Все, дякуємо.
Винести на сесію.
Що, пустинця привезеш йому?
Наші всі питання вичерпані нашої комісії.
На удавку йде.
Службове відрядження.